А далі ми поговоримо про Мелітопольський напрямок, де, за даними Інституту вивчення війни, українські військові продовжили атакувати російські позиції і змогли просунутися уперед. За словами військового оглядача Костянтина Машовця, протягом минулих 2-3 діб передові підрозділи ЗСУ нещодавно мали успіх і просунулись на захід від Роботиного, у бік села Копані. Як результат, були змушені відійти підрозділи 136-ї окремої мотострілецької бригади противника. В свою чергу, в районі Вербового противник північно-західніше та західніше села залишив висоти з відміткою 140 і повністю відійшов у населений пункт, і відтепер займає позиції безпосередньо в ньому, що є безперечно хорошою новиною, оскільки саме Вербове розташоване в низині, а його околиці на висотах. Тобто окупанти опинилися у досить невигідному положенні. Якщо ми продовжимо тиск, то ворог, скоріш за все, буде змушений відступити південніше до Очеретуватого і вже там вибудовувати основну лінію оборони, яка і так досить суттєво укріплена. Окрім цього, звільнення Вербового відкриє для сил оборони також шлях до сіл Романівське та Тарасівка, які розташовані на трасі Токмак-Пологи. Своєю чергою, просування до цієї дороги дозволить перерізати сполучення між цими містами для росіян, і це може вдарити по ворожій логістиці. Очевидно, що наші захисники не будуть брати штурмом Очеретувате, і наймовірніше, що ми будемо його обходити і брати у кільце, перед цим прорвавши російську оборону в районі Романівського. Я зауважу, що повернення контролю над Очеретуватим дасть можливість українським військовим зайти зі сходу на Токмак, адже перед ЗСУ відкриється оперативний простір з підходами до поки що окупованого міста, за яке російські загарбники наймовірніше будуть битися до останнього, адже це місто є логістичною базою військ РФ, великим транспортним вузлом. Його деокупація відкриє подальший шлях саме до звільнення Мелітополя. Через це місто проходить автодорога з окупованого Криму в російський Ростов-на-Дону. А план максимум для наших військових – це повністю перерізати сухопутний коридор від Донбасу до Азовського узбережжя. Однак поки що це для України вкрай важке завдання. А що стосується втрат ворога, то в цьому районі воїни ССО знищили російську артилерійську установку 2С3 «Акація». Про це у своєму телеграм-каналі написала прес-служба спецпризначенців. Зазначається, що спершу оператори ССО виявили та ідентифікували замасковану САУ. Після цього військові оперативно передали координати одному з артилерійських підрозділів ЗСУ та скоригували вогонь нашої артилерії. Як результат, можна побачити один постріл, одна знищена ціль. І САУ почала палати, і у неї якраз детонував боєкомплект. В районі Вербового воїни ЗСУ ліквідували російський танк. Відповідне відео виклала прес-служба 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Зазначається, що спершу машину виявила наша аеророзвідка, після чого координати танка були передані оператору FPV-дрона, який і досить ефектно знищив ціль.
На Бердянському напрямку, як повідомили західні аналітики, негода сповільнила, але не зупинила наступ РФ у районі Старомайорського. Втім, окупанти успіху не мали і були змушені відступити з втратами. Окрім цього, як повідомили у Генштабі ЗСУ, окупанти з артилерії та мінометів обстріляли 10 навколишніх селищ. На Мар'їнському напрямку загарбники за підтримки авіації вели безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки. Тут воїни ЗСУ відбили 9 російських атак. Окрім цього, окупанти обстріляли 10 навколишніх селищ. За словами Костянтина Машовця, в західній частині Мар'їнки по напрямку на Георгіївку противник атакував силами підрозділів 5-ї окремої мотострілецької бригади, але успіху не мав. Ще південніше командування противника організувало та провело серію штурмів з метою просунутися у Новомихайлівку по напрямку Олександрівка-Новомихайлівка та Степне-Новомихайлівка. Втім, обидві спроби закінчились для противника невдало. На Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити місто. Відтак, за минулу добу окупанти 23 рази атакували в районі східніше Новобахмутівки, північно-східніше села Бердичі, Авдіївки, Опитного, Сєвєрного та південніше Тоненького. Як повідомили українські осінт-аналітики, противник веде активні штурмові дії південніше Новокалинового, біля Степового, в промці біля водонасосної станції неподалік Коксохіму. Та попри усі намагання окупантів, наші військові практично все відбивають. На іншому фланзі в районі Сєвєрного ворог нібито мав успіх і зміг просунутися на 100 метрів на південний захід від села. Як зазначив український військкор Богдан Мірошніков, промзона на південному сході від міста вже нібито не контролюється нашими військовими. Він додав, що фортифікації, які будувалися 8 років, на жаль, не вічні. На 22-му місяці повномасштабної війни вони не витримали натиску ворога. Та попри це, перспективи окупантів туманні. Для того, аби просунутись далі, російським військам потрібно перегруповуватися, а це час, який зіграє на нашу користь. Вони хотіли взяти Авдіївку за місяць, але мають всі шанси застрягнути надовго. Ось ці життєво важливі 10-12 кілометрів від Сєвєрного до Степового через Тоненьке та Ласточкине ворог не може взяти вже півтора місяці. Своєю чергою, британська розвідка підтвердила невелике просування російських військ біля Авдіївки. Про це вони написали на своїй сторінці у мережі X. Як зазначається у зведенні, з початку жовтня російські війська посунули лінію фронту у цьому районі на 2 кілометри. За даними британської розвідки, хоча це і скромне просування, воно, ймовірно, є одним з найбільших досягнень Росії з весни 2023 року. Окремо повідомленні підкреслюється, що це просування обійшлося РФ значними втратами. Зазначається, що ці успіхи поступово наближають російські війська до Авдіївського коксохімічного заводу, де наші воїни зберігають одну зі своїх основних оборонних позицій. Та попри усі намагання ворога, ЗСУ продовжують контролювати коридор шириною близько 7 кілометрів, через який ми постачаємо боєприпаси та провізію у місто. Для того, аби досягти успіху, окупанти обстрілюють Авдіївський коксохімічний завод запалювальними снарядами, намагаючись його підпалити. Про це розповів начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Він зазначив, що на території підприємства є залишки мастила. З його слів, по місту вони ними майже не б'ють, застосовуючи переважно касетні боєприпаси.
Очільник МВА вважає, що окупанти отримали команду захопити населений пункт за будь-яку ціну. Саме тому вони намагаються зайняти промислову зону, оскільки це пряма дорога в місто. Зараз там тривають важкі бої, втім ворог не досягнув результату і за останні тижні втратив велику кількість техніки та особового складу. На цій ділянці фронту росіяни почали менше застосовувати БПЛА, на відміну від керованих авіабомб. Про це розповів командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. За його словами, на різних напрямках все більше випадків, коли звичайні російські солдати відмовляються брати участь в активних наступальних діях. Він також додав, що ворог продовжує поповнювати свої підрозділи ув'язненими. І якраз в районі Авдіївської промзони воїни ЗСУ знищили низку російської техніки. Відповідне відео виклали військові 110-ї окремої механізованої бригади. На кадрах можна побачити, як за допомогою FPV-дронів було уражено російську бойову машину десанту, БМП, три танки та один опорний пункт ворога. Також на цій ділянці фронту наші військові ефектно знищили двох російських загарбників. На кадрах робота бійців 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха. Зазначається, що ворог був ліквідований за допомогою FPV-дрона посеред цвинтаря російської техніки.